У порівнянні з 2025 роком видатки на оборону збільшили лише на 1,5%. А ми пам'ятаємо, що в проєкті 2025 року завжди не вистачало коштів. Саме протягом 2025 року не вистачало коштів на оборону, їх шукали, приймали рішення про те, звідки брати їх. Я не розумію, чому це не передбачити від самого початку, тому що на сьогоднішній день в бюджеті оборонна сфера профінансована менше, ніж наполовину від потреб. А це, ну, як ви, думаю, безперечно, є на сьогодні головною статтею витрат для українського бюджету. Але при цьому в бюджеті збільшують на 23% фінансування такої структури, як ДБР, Державне бюро репресій, воно буде фінансуватися щедро. І це означає, до речі, саме ДБР, воно переслідує і військових, в тому числі і за геть малозначущі речі, які часто просто неможливо навіть назвати навіть не то що злочином, навіть порушенням, але вигадують, ручних експертів залучають для того, щоб підтримати обвинувачення і так далі. Але і от саме їх сьогодні, хто бореться проти опозиції, хто тримає на будь-кого із посадовців на гачку і шантажує кримінальними справами, сьогодні їм збільшують фінансування. І я вважаю, що це достатньо яскраво свідчить про наміри українського керівництва. Далі ще одна річ. У нас продовжують витрачати шалені гроші на програму кешбек, на програму Вовиної тисячі, на телемарафон. Гроші йдуть саме олігархам. Саме олігархам йдуть гроші, бо їхні канали беруть участь у телемарафоні. Це Коломойський, це Пінчук, ну, замість Коломойського там уже Міндіч, а який ще, виявляється, як сьогодні стало відомо, вранці мій колега Железняк виклав розслідування, що має в Росії діамантовий бізнес. І там Бойко і Фірташ, які отримують преференції бізнесові, в тому числі і на газовому ринку. Тому в даному разі все це триває. При цьому у нас є дійсно величезна дірка в бюджеті, дефіцит бюджету у нас перевищує 50%. І при цьому навіть коли у нас дійсно є